Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, восьма глава, з п'ятого по тринадцятий вірш. Одного разу, коли увійшов Ісус у Капернаум, підійшов до нього сотник, благаючи його і кажучи: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. І говорить йому Ісус: Я прийду і зцілю його. І сказав сотник у відповідь: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужує слуга мій. Бо і я, людина підвладна, маючи під собою воїнів, кажу одному: іди і йде, і другому прийди, і приходить, і рабу моєму зроби це, і робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: Амінь, кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато хто від сходу і заходу прийде і возляже з Авраамом, Ісааком і Іаковом у Царстві Небесному. А сини царства вигнані будуть у тьму зовнішню. Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі. І зцілився отрок його в ту годину. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.